Наша коліжаночка Тетяна Юсубівна також сьогодні в такій чудовій вишиванці. Що для вас означає вишиванка?
Для мене це душа України. Вишиванка, пісні України. В мені 50% української крови, то для мене це Україна в мені. Вишиванка — це в мені Україна. Коли я їжджу кудись на свої якісь подорожі, я завжди беру з собою вишиваночку і завжди роблю фото або на вершині гори, або десь в нових місцях. Це обов'язково.
А я хочу ще додати і нагадати, що наша Тетяна Юсубівна – це бухгалтерка наша з багаторічним стажем. Скільки у вас? 27 чи скільки років?
Ну, з 96-го року.
З 96-го року, майже 30 років.
Майже 30, так.
Так, майже 30 років, але я хочу сказати про інше. Тетяна Юсубівна наша, вона до 22 лютого, до лютого 22 розмовляла виключно російською мовою. Це була її рідна мова, якою вона навчалася, якою завжди говорила. А потім вона різко перейшла. От як це було? Ви пам'ятаєте той момент?
Ой, пам'ятаю.
В який це день було?
Пам'ятаю, це ще в лютому, наприкінці лютого, я для себе вирішила, що я не хочу розмовляти російською мовою. Для мене вона, ну, язик ворога. Хоча я навчалась в російській школі, я виросла в Баку, у нас в родині російська мова завжди була. Зараз у мене російська залишилась тільки з тими в спілкуванні, хто не розуміє українською, котрі живуть за кордонами України. З тими я можу так спілкуватися, але і вони просять: переходь на українську. І мене так тішить, що вони кажуть, у тебе така гарна <laughs> українська мова, хоча я її вдосконалюю кожен день. Я думаю, я знаю, що воно у мене якби ще так корявенько. А почалось все, я до репетитора ходила, до Нечитайло Яни. Вона спочатку зі мною займалася, а потім я почала вголос читати. І перші мої слухачки – це мої кішки, бо мені треба було себе чути, як я вимовляю українську мову. А вдома у мене нікого немає, крім кішок. І вони ж слухали мою українську мову перші.
А скажіть, от ви відчуваєте удосконалення мови за ці 3 роки?
Справа в тому, що коли я розмовляю українською, мені навіть мій голос мені подобається. У мене він якийсь стає таким більш душевним, більш таким, не знаю, і мені хочеться самі розмовляти. І вже я себе якби ловлю на тому, що коли я переходжу на російську, я вставляю українські слова, і мені дуже важко перейти, ну, на російську перейти дуже важко. Я вже читаю тільки українське, слухаю тільки українське і дивлюсь тільки українське. І всім раджу це робити. Це класно, це надихає і це якби наповнює нас.
Дякую вам за цікаву розповідь і ваші побажання всім-всім нашим читачам і читачкам, землякам і землячкам з нагоди Дня вишиванки і Дня сім'ї, який сьогодні відзначається.
А в першу чергу я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки їм, за їх спинами ми можемо якби і жити, і творити, і щось робити, і любити, і насолоджуватись нашим життям. Побажаю нам всім перемоги, побажаю нам мирного життя, щоб ми повернулись до наших мирних справ, бо наша Україна того варта.
Дякую. Слава Україні!
Героям слава!
А я ще покажу вам, друзі і подруги, як у нас уже сходять чорнобривці.
Боже.
Подивіться, наша акція «Богодухів чорнобривцевий» триває. Ось у нас чорнобривці з різних куточків України сходять уже. І сподіваємося, що скоро ми вас порадуємо уже зеленими насадженнями наших красивих українських квітів.